Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році першим побратимом Ковеля у Європі став прикордонний Хелм. Згодом угоди про співпрацю ковельчани уклали з містами Ленчна, Легіоново, Бжек-Дольний та Красноставським повітом. Новим партнером волинського міста залізничників може стати муніципалітет міста Plonsk, що в шістдесяти кілометрах на північ від Варшави.
Moje miasto liczy dwadzieścia cztery tysiące, jest
Наше місто з населенням двадцять чотири тисячі жителів має значний досвід у залученні інвестицій Євросоюзу. Лише за останні роки ми реалізували проекти з розвитку комунального господарства та міської інфраструктури на десятки мільйонів злотих. Окрім того, ми швидко привели у відповідність до європейських і свої екологічні стандарти. В цьому напрямку Plonsk є лідером не лише в Польщі, а й у Європі. Можливі напрямки двосторонньої співпраці обговорили під час офіційної зустрічі делегації з Plonsk з представниками влади Ковеля та Ковельського району. Ковельський міський голова Олег Кіндер висловив сподівання, що такі контакти допоможуть налагодити ділові та гуманітарні контакти між представниками влади, бізнесу та жителями Ковеля та Plonsk.
Міста маленькі Польщі е, пройшли вже той період, коли вони е, реформували комунальне господарство, мали проблеми ті ж самі з дорогами, з комунальним майном і все інше. Ми хочемо, щоб вони передали нам той свій досвід. І, власне, ми сьогодні говоримо за те, щоб вони десь в чомусь нас навчили залучити кошти Євросоюзу на розвиток нашого міста.
Розвивати економічний вектор партнерства ковельчанам допомагає Український центр бізнесу в Варшаві. Його голова Ян Манковський не перший рік займається організацією ділових зустрічей між польськими бізнесменами та підприємцями Ковеля.
Zajmujemy się przede wszystkim
Ми допомагаємо контактувати не лише представникам органів влади та бізнесменам, а й неурядовим організаціям. Ми зацікавлені у тому, аби український бізнес мав вихід у Європу, а європейські фірми могли розвивати свій бізнес в Україні. У цьому полягає головне завдання нашого центру. Представники влади Плонського повіту, які також були у складі делегації, цікавили і перспективи співпраці в аграрному бізнесі. Цікаво, що лише на теренах Мазовецького воєводства щороку трудиться до двадцяти тисяч українських заробітчан.
Їх цікавить, будемо казати, робоча сила. Взяти на нашій території, десь на Україні, в тому числі на Волині, людей, які можуть трудитися на їхніх плантаціях, ягідниках і так далі. Це добре, що вони приїжджають, запрошують, але ми спостерігаємо з року в рік, що люди наші не дуже багато там заробляють. Наше завдання зовсім інше – організувати тут роботу. У нас та ж земля, що у них, у нас той же потенціал.
За час перебування на Ковельщині гості з Польщі також ознайомилися з роботою товариства з обмеженою відповідальністю «Верес» та компанії «Калина».